Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Я зробив кілька непоганих пленерів на Лонг-Айленді, самовдоволено мовив містер Маккі. Том тупо подивився на нього. Два навіть оправив у рамки і повісив у себе вдома. «Два чого?» – спитав Том. «Два етюди. Один я назвав «Мис Монток», чайки, а другий «Мис Монток», море». Кетрін, сестра Міртл, сіла на диван поряд мене. «А ви теж живете на Лонг-Айленді?» – спитала вона. «Я живу у Вест-Егу». «Справді? Я там нещодавно побувала, з місяць тому, на вечорі в одного добродія на ім'я Гетсбі. Ви з ним знайомі? Він мій сусід. Знаєте, кажуть, він чи то племінник, чи то двоюрідний брат кайзера Вільгельма. Звідти і його багатство». «Справді?» Вона кивнула головою. «Я його боюся. По-моєму, з таким, як він, краще не зв'язуватися». Цю вельми цікаву інформацію про мого сусіда урвала місіс Маккі, яка, показавши пальцем на Кетрін, раптом вигукнула. «А знаєш, Честере, з нею ти б теж міг дещо зробити». Але містер Маккі тільки неуважливо кивнув їй головою і знову обернувся до Тома. Я би по-справжньому зайнявся Лонг-Айлендом, якби хтось замовив за мене слівце. Мені б тільки пробитися в друк, а там я уже за себе певен. А ви зверніться до Міртл, вибухнув реготом Том. Місіс Уільсон саме ввійшла до вітальні з тацею. Вона вам напише рекомендаційного листа. Напишеш, Міртл? Якого листа? Спантеличено спитала Міртл. Рекомендаційного листа до твого чоловіка. Нехай містер Маккі зробить з нього кілька етюдів. Він поворушив губами, придумуючи. Ну, скажімо, Джордж Б. Вільсон біля бензоколонки чи щось таке. Кетрін присунулася ближче і прошепотіла мені у вухо. Вона ненавидить свого чоловіка так само, як Том свою дружину. Невже? Смертельно ненавидить. Вона подивилася на Міртл, а потім на Тома. Ну, а я кажу, нащо жити з тим, кого ненавидиш? По-моєму, так. Домоглися б і він, і вона розлучення, а потім побралися би.
Тож і вона не любить Уільсона. Відповідь на це була несподівана. Відповіла сама Міртл, яка почула запитання. Відповіла лютою, брудною лайкою на адресу чоловіка. «От бачите!» – переможно вигукнула Кетрін, а потім знову притишила голос. Власне, все опирається в його дружину. Вона католичка, а католики не визнають розлучення. Дейзі зовсім не була католичкою, і хитрість, прихована в цій брехні, справила на мене неабияке враження. Коли вони все ж таки поберуться, вела далі Кетрін, то переїдуть на захід і там пересидять, поки галас тут не стихне. Тоді вже краще було би переїхати до Європи. «О, то ви любите Європу?» – несподівано голосно вигукнула Кетрін. «Я оце щойно повернулася з Монте-Карло». «Справді?» «Так, рівно рік тому. Їздила туди з приятелькою». «І довго там пробули?» «Ні, ми тільки їздили до Монте-Карло і назад, через Марсель. Ми мали з собою понад тисячу двісті доларів, але за два дні в казино нас обдерли до ниточки. І досі дивуюся, як ми звідти ноги винесли. Боже, як я ненавиджу те місто!» Надвечірнє небо за вікном на мить заяскріло медяною блакиттю Середземного моря, але пронизливий голос місіс Макі відразу повернув мене до вітальні. «Я теж мало не зробила жахливої помилки», – енергійно призналася вона. «Мало не вийшла заміж за єврейчика, який упадав коло мене кілька років. А знала же, що він мені услід ступити не годен. І всі мені казали: «Люсіль, цей чоловік тобі услід ступити не годен». Та коли б я не зустрічалася з Честером, він би мене кінець кінцем укоськав. Так, так, покивала головою Міртл Вільсон. Але ви все ж таки за нього не вийшли. Та звісно, що не вийшла. А от я вийшла, не зовсім точно сказала Міртл. Ось у чому різниця між тим, що випало на нашу долю. А нащо ти це зробила, Міртл? Спитала Кетрін. Ніхто ж тебе не силував. Міртл на мить замислилася. Я вийшла за нього тому, що вважала його джентльменом, сказала вона нарешті. Я вважала, що він людина вихована, а виявилося, що він і нігтя мого не вартий. Ти ж якийсь час кохала його без тями, зауважила Кетрін. Кохала? Без тями? Обурилася Міртл. Звідки ти це взяла? Я кохала його не більше, ніж оцього добродія. Вона тицнула пальцем у мій бік, і всі подивилися на мене з докором. Я спробував усім своїм виглядом показати, що наші стежки ніколи раніше не сходилися. Якщо я і з'їхала з глузду, то лише тоді, коли погодилася одружитися з ним. Але я відразу зрозуміла свою помилку. Він позичив у когось костюм, щоб надягти на весілля, а мені навіть не сказав про це. І за кілька днів його саме не було вдома. Якийсь тип прийшов по той костюм.
Вона озирнулася, перевіряючи, чи всі її слухають. «Як?» – кажу. «Це ваш костюм? Уперше чую». Але костюм я все ж таки віддала, а потім упала на ліжко і ревма проревла аж до вечора. Їй справді вже треба йти від нього, знову зашепотіла до мене Кетрін. Вони прожили над тим гаражем цілих одинадцять років, а до Тома вона ж ні на кого навіть не дивилася. Пляшка віскі, вже друга того вечора, тепер переходила з рук у руки, і тільки Кетрін не торкалася її, запевняючи, що їй і без нього весело. Том викликав консьєржа і послав його по якісь знамениті сендвічі, які, мовляв, можуть замінити цілу вечерю. Я знову і знову поривався піти. Мені хотілося пішки пройтися в лагідних сутінках до центрального парку. Але щоразу, коли я намагався підвестись, мене втягували в якусь безладну, галасливу суперечку, що, мов мотузкою, прив'язувала мене до крісла. А тим часом, можливо, якийсь випадковий перехожий дивився з огорнутої присмерком вулиці вгору на наші освітлені вікна і міркував, які таємниці людського існування ховаються за ними. І я подумки опинявся на місці того перехожого і дивився вгору його очима, і відчував ту саму цікавість. Я був водночас і тут, і там, охоплений і захватом, і страхом перед нескінченною різноманітністю життя. Міртл присунула своє крісло до мого і, гаряче дихаючи, раптом вихлюпнула на мене історію свого знайомства з Томом. Ми сиділи у вагоні одне навпроти одного, на тих двох місцях біля тамбура, що їх завжди займають в останню чергу. Я їхала до Нью-Йорка, до сестри, і мала в неї заночувати. Він був у фраці, в лакових черевиках, і я не могла відірвати від нього очей. Але щоразу, як він на мене дивився, я вдавала, ніби розглядаю рекламний плакат у нього над головою. Коли ми приїхали і почали виходити, він опинився поряд зі мною і так притиснувся своєю білою манишкою до мого плеча, що я пригрозила покликати полісмена. Але він мені, звісно, не повірив. Від хвилювання я була мов у тумані. Коли ми з ним сідали в таксі, я навіть не розуміла, чи це таксі, чи вагон підземки. А в голові одна думка – живемо тільки раз. Живемо тільки раз. Вона озирнулася на місіс Маккі, і кімната виповнилася її робленим сміхом. «Ох, Люба!» – вигукнула вона. «Я подарую вам цю сукню, як тільки вона мені зовсім набридне. Завтра я куплю собі нову. Мені треба скласти на завтра список усіх справ. Масаж, потім перманент, потім купити нашийник для собачки і оту гарнесеньку попільничку з пружинкою, і вінок з чорним шовковим бантом на могилку матусі, такий, щоб пролежав ціле літо. Неодмінно треба все це записати, щоб я нічого не забула».
Була дев'ята година, та майже відразу ж я знову глянув на годинник і виявилося, що вже десята. Містер Маккі спав у кріслі, поклавши на коліна стиснуті кулаки, в позі, яку люблять прибирати перед фотоапаратом поважні ділки. Своєю хусткою я стер з його щоки засохлу мильну піну, що цілий вечір муляла мені очі.